Ми сподіваємось на ваше негайне реагування та вживання відповідних заходів для вирішення цієї складної ситуації.
У Горішніх Плавнях майже півсотні учасників громадської організації «Клуб першопрохідників Полтавська магнітка» та спілки першозасновників Полтавського Г З К вчергове зібралися разом, щоб висловити у своєму зверненні до представників української влади свою стурбованість щодо ситуації, яка відбувається навколо одного з підприємств компанії «Ferrexpo» та його вищого керівництва. Таке занепокоєння викликано тим, що саме сьогоднішні першопрохідці, будучи юними, самовіддано створювали історію нашого міста та його промисловості, забезпечивши усіх нас перспективним майбутнім.
Я голова клубу першопрохідників, прийшла зі своїми підопічними, зі свої, з людьми, яких, які, з яких я опікую, в підтримку керівництва Полтавського Г З К. На, на нього чинять тиск, дуже, дуже тиск великий від керівництва нашої країни, від правоохоронних органів. Це свавілля, людям заважають працювати. Від цього страждає громада, від цього страждають робітники підприємства. Ми також страждаємо. Ми зібралися зі своєю спілкою, щоб звернутися до президента, до керівництва нашої країни, щоб звернути увагу на цю масштабну проблему.
Кожен присутній першопроходець залишив свій підпис під зверненням до президента України, його команди, адміністрації Полтавщини, а також правоохоронних органів.
Можливо, цей маленький стук наших сердець і наших бажань, щоб припинили це свавілля. Чому? Тому що воно впливає на нас. Воно впливає безпосередньо не просто на комбінат, а на нас, тому що ми живемо біля комбінату, комбінат – містоутворююче підприємство, воно наповнює бюджети всіх рівнів, воно допомагає клубам, воно допомагає спортсменам, воно допомагає військовим, які зараз боронять нашу країну.
Пані Ніна на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті працювала від тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Жінка була черговою по станції, керувала зміною, обіймала посаду диспетчерки. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вийшла на заслужений відпочинок. За ці роки праці вдавалося багато спілкуватися із нинішнім головою правління ПРАТ «Полтавський Г З К», якому наразі держава висуває, за словами його адвокатів, безліч безпідставних та необґрунтованих підозр. Прийшла підтримати залізорудне підприємство та його очільника, розповідає жінка.
Дуже хороші спогади просталися про цю людину. Дуже порядна, дуже чесна, А, а ми ж, знаєте, на роботі, як буваємо нестримані, ну, Лотоус ніколи, це не то, що для красного словця, він ніколи не повишав голосу. Це була е, з усіх диспетчерів, з якими я робила, а я робила, вам кажу, що, е, мабуть, чоловік п'ять, то це була сама така стримана, спокійна, урівноважена і дуже грамотна людина. Дуже грамотна людина. Так що, як я почула оце все, а я все-таки тридцять років проробила на комбінаті, то я вам скажу, для мене було це, во-первых, що неприємно це слухати, а вдруге, я була сто процентів, тому що я знала цю людину, навіть в мене ніякої мислі не закра... думки не закрадувалося, що там дійсно, ні-ні-ні, це дуже порядна людина. І мені кажеться, якщо він сам порядний, то його люди окружають теж, які непосередньо його команда, то вони теж повинні, мені кажеться, що вони теж такої самої думки і такого самого м, і рішення.
Першопрохідницю засмучує такий розвиток подій. Жінка переконана, держава повинна бути на боці людей і зобов'язана захищати і підтримувати їх.
Займаючи таке положення в Україні, в Європі, наше підприємство непосередньо, то це взагалі дикость, коли отак відносяться. Я сподіваюся, що тепер уже якось може звернеться, чи це з, з, з мертвої точки все зрушиться. Вот. І як я розумію, ви розумієте, що ну, до цього ж повинні прислухатися, і до маси людей, до народу. Вірю, е, що все-таки воно все закінчиться правдою.